Доброго ранку! Ми з України. Це там, де тривога лунає щодня. Знає сьогодні кожна дитина. Чуєш сирену? Зайди в укриття.
Більш того, питання безпеки повинно стояти на першому місці особисто у кожного.
Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди.
Рятувальників у школі ми вітаємо, аєм, аєм.
Поліція, знаю, це я.
Небезпеку де чекати ти не можеш знати. Але є в нас пес Патрон, що робити знає.
Пес Патрон, пес Патрон, хто пильнує, хто
Електричні прилади, вімкнені в електричну мережу, не можна гасити.
Якщо є можливість, телефонуємо дорослим, служба 101, служба порятунку, і намагаємося, якщо ви бачите, що це велика пожежа, ви ні в якому разі не намагаєтесь її загасити самотужки.